Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт по продажу і по прокату плиткорізів. До вашої уваги зовсім новий ручний плиткоріз Stark на довжину різу 1,20 м. Як на мене, це дуже вдале рішення. Ще рік назад, а може й більше трошки, півтора, Stark, торгова марка Stark, почала постачання в Україну ось таких плиткорізів на довжину різу 900 мм. Я так розумію, що вони відкатали, зрозуміли, що вони ріжуть, що попит на них нормальний, але в зв'язку з збільшенням плитки, ну і в зв'язку з тим, що не було на 1,20 м, був попит, вони випустили ось такий станок на довжину різу 1,20 м. В принципі, вони практично нічим не відрізняються. Виробник декларує, що тут було 8 підшипників, вони на підшипники в каретках, тут 10 підшипників. Про каретки це окремо треба буде розібрати і подивитися, як там все всередині застосовано. Вони не регулюються, вони ізначально як прийшли, так вони і працюють, поки не з'являється такий люфт, що треба дивитися, що робити. В принципі, ізначально, якщо ви подивитесь, каретка дуже плавно їздить, немає тут ніяких люфтів. Ну, звісно, якщо ви прикладете до каретку якесь навантаження, ви побачите, що можна десь приблизно плюс-мінус 1 мм вона хилитається. Але хилитається так само і на 900. Але при впевненому різі, при досвідченим плиточникам це дозволяє, в принципі, робити ідеальні різи. Що змінилося? Звісно, змінилася довжина. Змінилося, якщо тут висота була 3 см шини, то тут уже 4 см для того, щоб виконувати, ну, щоб була жорсткіша конструкція. Змінилося, покращилось кріплення, воно стало більш впевненим і знизу, і також ось тут воно, бачите, воно входить, шина входить повністю в отвір і ще й прижимається, їй нікуди діватися, вона не буде хилитатися ні при яких застосуваннях. Підшипники, різці, вони такі самі, 22 зовнішній, 6 внутрішній і 6 мм товщина. З'явилися ось такі накладки. Це якщо ви ріжете плитку, на якій залишаються сліди від алюмінія, звісно, треба різати з такими накладками. Що там, що там підгортається розламувач, але тут він на магніті, Йому можна самостійно примагнітити, бачите, тобто рукою воно магнітиться, то тут же треба застосувати трошки невеличку силу, щоб його защолкнути, бо там стоїть пружина і фіксатор. Різці вони однакові, ще раз я відповів. Ручки, ну, звісно, довжина більша, плитка товща, ручка стала більша. Цей плиткоріз неударного типу. Якщо ви подивитесь, ось з цієї сторони, наприклад, якщо подивитися, різець іде чітко посередині розламувача. І це дуже добре. Хоча, звісно, якщо не посередині, не треба хвилюватися, можна запросто, відпустивши ці болти, його трошки передвинути, щоб він був посередині. Розламувач залізний, він буде служити довго, він не буде розплескуватись вам, так що це надовго. Якщо ми перевернемо, ми бачимо, що тут на всю довжину є повноцінне ребро жорсткості. Не повноцінне, а повнотіле ребро жорсткості. Звісно, у нього не така велика товщина, товщина 5 мм, але воно повнотіле, і я впевнений, що його вистачить для матеріалів, для керамограніта товщиною впевнено до 10 мм, можливо до 11 мм, можливо, деякі він поріже і 12 мм, але я на практиці покажу, як він ріже. В 900-му зроблено простіше, тут зроблена труба. Пустотіла труба. Але також для 900-го плиткоріза цього достатньо. Якщо в Старку маленькому два ножки, то вже в великому Старку 4 лапки, які не будуть дозволяти перехилятися плитці. Ну, як на мене, зручно. Оці, звісно, це біда цих китайських плиткорізів, ці оці лінійки. Ну, звісно, їх деякі люди відразу викидають, деякі тримають. Але вони, ну, чисто китайське рішення, яке присутнє на всіх плиткорізах, які я бачу китайських. Тому я навіть не хочу про них нічого розповідати, вони не вартують уваги про них розповідати. Як ножки зроблені? Ножки зроблені, тут, бачите, тут така доволі міцна резина. І ось вони дуже просто і дуже зрозуміло зроблені. Резина приблизно біля 3 мм, я впевнений, якийсь час вона прослужить і не продавиться. Матеріал. Він вигинається, він в міру жорсткий. Ну, як на мене, так і буде. Звісно, його треба берегти. Я би, скажімо так, наклеював би ну, якийсь матеріал зверху, якусь плівку. Але це вже у кожного є своє рішення.
Ну, в принципі, все, що хотів розповісти. Ціна на нього адекватна, довжина сама найпоширеніша 1,20 м. Звісно, він може і спрацювати і з меншими довжинами плитки. Так що звертайтесь до мене, вони у мене є і в прокаті, і в продажу. Є загалом багато інших плиткорізів. Але це саме така економ-серія. Всього найкращого, будьте здорові, звертайтесь, буду радий вам розповісти все про плиткорізи. Всього найкращого.